Привіт! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні вчимося розв'язувати задачі разом із семикласниками. Отже, у сьомому класі ви вже розв'язуєте не лише рівняння, а вже й системи рівнянь і задачі за допомогою цих систем. Я вам відкрию секрет. Ви знаєте вже, що задачі за допомогою рівнянь розв'язуються легко. То я вам скажу чесно, за допомогою систем вони розв'язуються набагато легше. Давайте розберемося. Маємо задачу. Бічна сторона рівнобедреного трикутника на одинадцять сантиметрів менша від основи. Отже, йде мова про рівнобедрений трикутник. І ми знаємо, що трикутник рівнобедрений, то в нього одна сторона основа, а дві рівні сторони – це бічні. Далі сказано, бічна сторона на одинадцять менша від основи. Як це речення перекласти на мову математики? Бічна сторона менша, значить основа більша. Наскільки більша сторона більша за меншу? На А мінус Б. А в умові сказано на одинадцять сантиметрів. Зверніть увагу, ми просто зробили переклад. Переклад звичайного речення на речення математичне. Як все гарно. І далі, знайдіть основу трикутника, якщо його периметр дорівнює шістдесят вісім. Тепер згадуємо, а що таке периметр? Периметр, ми знаємо, це сума всіх сторін фігури. Отже, периметр нашої фігури – це до основи додаємо дві бічні сторони. Це периметр. А за умовою цей периметр дорівнює шістдесят вісім. Зверніть увагу, ми маємо два лінійних рівняння з двома змінними А і Б. Тобто вони разом утворюють систему. Далі розв'язуємо. Можна розв'язувати будь-яким способом. Давайте способом підстановки. З першого рівняння легко виразити А. Тобто ми бачимо, А залишаємо ліворуч, Б переносимо і буде плюс Б, ну і одинадцять було, з плюсом залишається. Тепер в друге рівняння замість А підставимо вираз Б плюс одинадцять і отримаємо Б плюс одинадцять плюс два Б дорівнює шістдесят вісім. Далі перше рівняння поки що переписуємо, а в другому зводимо подібні b плюс два б три б. шістдесят вісім відняти одинадцять – п'ятдесят сім. Тепер вже не складно побачити, що b у нас дорівнюватиме п'ятдесят сім поділити на три. Ну і це дорівнює дев'ятнадцять. А тепер, щоб знайти А, достатньо просто до b, тобто до дев'ятнадцяти, додати одинадцять. І таким чином ми знайдемо А, основу цього трикутника. І основа трикутника дорівнюватиме тридцять. Все. Ми знайшли те, що нас питали, розв'язали дуже просто систему рівнянь і задача готова.